Зустрічайте народний аматорський жіночий вокальний колектив «Чарівниця» Теофіпольського районного будинку культури. Керівник Варвара Миронова.
В ніч на Івана, в ніч на Kupala, в темному лісі папороть цвіте. В ніч на Івана, в ніч на Kupala, в той ліс казковий дівчина йде. Кохання квітка, мов зірка ясна, якщо ти любиш, вона горить. Якщо ти любиш, вона не згасне, горить крізь марево століть. В ніч на Івана, в ніч на Kupala, в темному лісі папороть цвіте. В ніч на Івана, в ніч на Kupala, хто зірве квітку, диво скарб знайде. Візьми ту квітку в дівочі руки, її, як зірку, свою неси. Крізь шум туманів і біль розлуки, неси вогонь її краси. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. В ніч на Івана, в ніч на Kupala, в темному лісі папороть цвіте. В ніч на Івана, в ніч на Kupala, в той ліс казковий дівчина йде. Кохання квітка, мов зірка ясна, якщо ти любиш, вона горить. Якщо ти любиш, вона не згасне, горить крізь марево століть. На-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Стоїть тополя, наче доля, яка вросла у родовід, гілками синє небо коле, збирає горлицю в полі. Стоїть тополя на роздолі, легенда пам'яті жива, і листям промовля поволі святі Шевченкові слова. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верховіть. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть. Стоїть тополя, день світає, її потрісканій корі стоїть одненька, виглядає своїх синів з крутих далі. Стоїть тополя, не старіє, і обходить часу мить, і я втішаюсь і радію, що корінь з нею в нас один. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верховіть. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть. Тополя, тополя, глибоке коріння, політ журавлиний, її верховіть. Тополя, тополя, задума осіння, в очах мого серця, як матір стоїть, в очах мого серця, як матір стоїть.
На сцені народний аматорський фольклорний ансамбль «Калина» Чотирбоківського сільського будинку культури Шепетівського району. Керівник Андрій Редько.
Добрий вечір, дорогі чоловіки й жіночки. Оце почула, що у вас тут в Красилові таке прекрасне свято Івана Купайла. Дай, думаю, приїду, вас побачу, себе покажу.
А ви часом мої сусідки не бачили? Ну, не може бути. То така. О, а я що казала?
Добрий вечір, дорогі друзі!
Ну, а ти чого сюди прийшла?
Ну як чого прийшла? Привезли на свято.
Ну й що ти привезла? Оцього пустозілля.
А я привезла чар зілля, щоб цим чар-зіллям сьогодні на святі всіх чоловіків і хлопців чарувати.
Ото то да.
А що ж то ти привезла на свято?
А я привезла картоплю.
Картопля.
Ближче до мікрофону.
Та щоб такої господині, та щоб така картопля вродила. Та це ж горох курам на сміх.
Ну, а ти що, тільки одне це зілля привезла?
Ні, не тільки чар-зілля. І приїхала я не сама, а з хлопцями і дівчатами народного фольклорного колективу
«Калина». Зустрічайте!
Зустрічайте!
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами, поїхали козаченьки без дівчини самі. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами, поїхали козаченьки без дівчини самі. Поїхали козаченьки без дівчини самі. Ой, на тім боці та й музики грають, а на тім боці козаки гуляють, а на тім боці козаки гуляють. Ой, пусти, мати, до броду по воду, та й сподобаю козацькую вроду, та й сподобаю козацькую вроду. А ще дівчина воду не набрала, я козацькую вроду сподобала, я козацькую вроду сподобала.
Ой, ти дівчина, ти сама собою, ой,
ходи сідай, корабель зі мною, ой, ходи сідай, корабель зі мною. А ще дівчина в корабель не сіла, ой, де взялася Дніпровая хвиля, ой, де взялася Дніпровая хвиля, Дніпровая хвиля, дунайськая вода, ой, потопає дівчина молода, ой, потопає дівчина молода.
Вітайте зразковий фольклорний ансамбль «Любисток» Красилівської дитячої музичної школи. Керівник Тетяна Підберезна, концертмейстер Володимир Казаков.
Копав, копав криниченьку, неділеньку дві. Любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, Жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. А вже з тої криниченьки орли воду п'ють, а вже мою дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Ой, жаль, жаль, мені буде, візьмуть її люди, візьмуть її люди, моя не буде. Один веде за рученьку, другий за рукав, третій стоїть, гірко плаче, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв.
Хлопці, годі про те кохання говорити. Подивіться на наших дівчат. Вони ж у нас самі кращі у Красилові.
Терен мати коло хати, нема кому обірвати. Терен мати коло хати, нема кому обірвати. Треба хлопців запросити, щоб той терен обтрусити. Треба хлопців запросити, щоб той терен обтрусити. Сусідоньки, голубоньки, чи бачили мою доньку?
Голубоньки, чи бачили мою донь?
Ой, бачили ще й виділи з гарним хлопцем
молодцем. Ой, бачили ще й виділи з гарним хлопцем молодцем. Терен мати коло хати, нема кому обірвати. Терен мати коло хати, нема кому обірвати. Ой, а ви чули, що в нас в селі говорять? Дід Василь до баби Катерини ходить.
Нічого собі.
На городі буркун ягідок не родить, на городі буркун ягідок не родить, а кум до куми щовечора ходить, а кум до куми щовечора ходить.
Ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, кумцю моя, принесу ячменю.
Ой, не йди та й не неси, да я його змелю, ой, не йди та й не неси, да я його змелю.
Ой, кумцю моя, принесу я жита, ой, кумцю моя, принесу я жита.
Ой, не йди та й не неси, бо я буду бита, ой, не йди та й не неси, бо я буду бита.
Ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, кумцю моя, принесу я гречки.
Ой, не йди та й не неси, буде суперечка, ой, не йди та й не неси, буде суперечка.
Ой, кумцю моя, принесу я сала, ой, кумцю моя, принесу я сала.
Ой, прийди та й принеси, я давно чекала, ой, прийди та й принеси, я давно чекала.
Ой, кумцю моя, принесу я грошей, ой, кумцю моя, принесу я грошей.
Ой, прийди та й принеси, милий мій хороший, ой, прийди та й принеси, милий мій хороший. На городі буркун ягідок не родить, на городі буркун ягідок не родить, а кум до куми, як ходить, так ходить, а кум до куми, як ходить, так ходить.
Зустрічайте, жіноча вокальна група Заслучненського сільського будинку культури Красилівського району. Керівник Оксана Голінська.
Червона калина білим цвітом цвіла, ой, дана, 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 гей, через тебе, милий, мати насварила, ой, дана, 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 гей, піду я до лісу, хлопці гілля в'яжуть, ой, дана, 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 гей, стану послухаю, що про мене кажуть, ой, дана, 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 гей, один каже гарна, другий каже гожа, ой, дана, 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 гей, а мій милий каже, женитися можна, ой, дана, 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 гей. Ой, дана, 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 гей. Ой, дана, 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 гей. Скоро ми з миленьким справимо весілля. Ой, дана, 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 гей. Гей, щоб заспівало все моє Поділля. Ой, дана, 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 гей. Червона калина білим цвітом цвіла. Ой, дана, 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 гей. А вже мене мати більше не сварила. Ой, дана, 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 гей.